Слава Ісусу Христу! Велика Йому подяка, що Він дав нам стукіт серця, що ми, улюблені християни, усі пристали перед Його лицем і можемо роздумувати про Його вічне Боже Слово для спасіння наших душ, бо це є мета нашої віри – спасіння душ. Слава Ісусу! Апостол Юда написав і сказав: а ви, улюблені, пам'ятайте слова апостолів Господа Ісуса Христа, що давніше казали вам, що за остатнього часу являться глузії, що ходитимуть за своєю безбожністю та пожадливістю. Улюблені, це саме страшніше. Каже, це ті, каже, що відлучуються від єдності віри тілесні, що духа не мають. Каже, а ви, улюблені, будуйте себе в найсвятішій вашій вірі, моліться Духом Святим, зберігайте себе в Божій любові, чекаючи милости від Господа Ісуса Христа для вічного життя. Улюблені, ми сьогодні будемо роздумувати над Божим Словом, ось, і особливо на тему таку про глузіїв, що апостол Юда сказав, що за остатнього часу являться глузії. Що таке є слово глузій? Ось, може хтось не знає. Це є насмішник, це є гордий, безчесний, що знущається над всім, зневажає, лає, сварить. Повні пожадливості ці люди, безбожні, тілесні, що духа не мають і відлучуються від єдності віри Господа нашого Ісуса Христа. Ось. І тому ми маємо перевірити, чи ми, може, маємо деколи і це глузійство, чи ми, може, любимо над ким зневажливо проговорити, насміхатись над ким, поглузувати. Ось Господь хоче, щоб ми від цього всі остереглися і мудро, обережно, дорогі брати і сестри, поступали по Божому серцю, щоб ми трималися єдності віри, ось, і дійшли до тої пристані, до вічного життя, будучи з Господом. Апостол Петро свого часу написав і казав: нарешті будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі, не платіть злом за зло або лайкою за лайкою, а навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви спадкували благословення. Ось. Ми покликані благословляти, щоб ми унаслідували благословення, улюблені. Тому, каже <coughs> Петро, каже апостол святий, Щоб ми були всі однодумні, спочутливі, в кого є велике горя, і тепер дуже багато горя. І шкода тих діточок, тих матерів, ось тих батьків, дуже шкода, улюблені. Ось. І ми маємо просити Господа помочі, ось, просити помочі для них, улюблені. Слава Ісусу від всього серця, душі, так як ми би були в їхньому тілі. І братолюбні, ту, мати ту братську любов християнську один до одного, милосерді. Дуже є багато людей, що нуждаються, мають великі потреби в нас, ось. І ми маємо бути милосердні, покірливі, у всьому бути покірливим, так як був Спаситель Ісус Христос, що смирився, був слухняний до смерті і смерті хресної, щоб в нас врятувати, Він пішов добровільно. Йому велика слава і подяка. Як до євреїв записано, щоб Ісус був увінчаний славою і честістю, честю і величністю, щоб ми його так від серця величали, давали йому честь, величність нашому Спасителю Ісусу Христу, щоб Він у всьому мав першенство, щоб Він був у нас все у всьому, адже ми Його церква, повня того, що всім наповняємо. І тому каже, щоб ми не платили злом за зло, або лайкою за лайкою, або тим глузійством над глузуванням, щоб ми не мстили, хтось може над нами посміхався, а щоб ми благоговіли перед Господом і молились за тих людей улюблені. Петро апостол ще сказав, останні дні являться насмішники, <clears throat> глузії наглі, що будуть, каже, ходити за своїми пожадливостями і скажуть, де обітниця його приходу. Ось сьогодні, ну де ж? Всі кажуть, що скоро прийде Христос, не приходить, все лишається так. І тоді були глузії, і тепер і ці сьогодні так багато тих глузіїв улюблені. Ось. Ось. І каже, але найсаме страшніше, що від них є сховане те слово, що колись Господь створив небо і землю Словом Божим, і з води вона була створена, небо і земля, каже, і водою були потоплені, каже, а тепер, теперішні ці небеса і земля зберігаються, каже, тим же словом, каже, ось огню зберігаються на погибель всіх, каже, безбожних людей. Улюблені, ми маємо перевірити себе, ось чи ми є християни побожні, чи ми є християни безбожні, ось. Чи ми так глузуємо, як ці, що так люблять глузувати, повні насмішки і всякого безбожності, ось. Щоб ми такими не були, улюблені. Щоб ми прийшли в правильне положення перед Господом Ісусом Христом. Ось. Тому що для нас чекає обітування, це вічне життя, і Бог закликає через апостола Петра, щоб люди всі, каже, покаялися, що Бог довго терпить, каже, і бажає, щоб всі люди покаялися. Слава Ісусу! Це є Його така велика милість і доброта до всіх нас. Слава Ісусу!
І тому, в дійсності, як тут є написано, не бариться Господь, каже, ось виконанням обітниці, як деякі вважають це повільненням, заповільнення, а довго терпить, не бажаючи, щоб хто загинув, но щоб всі прийшли до покаяння. Чуєте, як Бог бажає, щоб люди, які є ще такі, може, глузії, щоб вони прийшли до покаяння і залишили всяку безбожність і прийшли в правильне положення перед нашим Господом. Слава Ісусу! А євангелист Лука написав і говорив про страждання Ісуса Христа, як ті люди, що Ісуса розпинали, ось, вони, написано, глузувалися над Ісусом Христом, вдаряли Його і казали: пророкуй, хто тебе вдарив, насміялися, улюблені, дуже сильно. І коли Ісус на хресті висів, теж люди всі сміялися, навіть і розбійник, два, які були розп'яті, один навіть насміхався з Ісуса Христа, каже, каже, спаси і себе, і нас спаси, насміхався, так, знаєте, говорив, а другий каже, та ми ж справедливо наказані, а він ніякого зла не зробив, ось. І каже, згадай мене, Господи, коли прийдеш в Твоє царство. Ісус йому каже, по правді тобі кажу, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слава Ісусу, що Він отримав цю милість, що Він покаявся. Ось. І тому би Бог зберіг, щоб ми ніколи не зневажали Ісуса Христа. Особливо християни, які йдуть за Ісусом Христом і починають грішити, ось, починають грішити, то вони знущаються і зневажають Ісуса Христа. Написано до Євреїв шість шість, улюблені. Тому хай Господь зберіг, щоб християни цього не робили. <clears throat> Давид свого часу пророче сказав про Христа, Месію, що всі, хто бачив мене, сміялися, глузували надо мною. І так збулося, що так над Ісусом сміялися і глузували, що сказав Давид, цар Ізраїля, по серцю Божому і бувши Божим пророком. Так само Єзекіїль ще сказав такі ось слова: докоряв гріхи Ізраїля, і було до мене слово Господнє, каже Єзекіїль, і ти, син людський, хочеш чи судити це місто крові, викажи йому всі гидоти його, його, і скажи, так каже Господь Бог, що місто, що проливає кров серед себе, що настав час твій, і робиш у себе ідолів, щоб осквернити себе. Кров, яку ти проливав, ти зробив вся винним, і близькі і далекі від тебе будуть сміятися, глузувати над тобою, що осквернив ім'я твоє своїм, і ти прославився своїм буйством. Ось, місто крові, буйство було прославлене в них. І вони так трагічно загинули, і інші народи, на жаль, глузували з них, сміялися. Ось. Ось тому, улюблені, як нам необхідно Поправити своє життя, жити для Господа так, як Він хоче. Ось. Щоб ми дійсності пам'ятали, що коли ми будемо зневажати Ісуса Христа, що ми є подібні до тої поганої землі, що родить сама по собі ті терня і бодачі, ось, що кінець їй буде спалення. А добра земля, що обробляється, чи зерно, чи пшениця, обробляється чиста, вона приносить благословення, ось, від Господа. Тому якщо ми будемо своє серце обробляти, викидати всяке глузійство, всяке беззаконня, ось, Бог зглянеться над нами, пожаліє, дасть милість, ось, і нас благословить. Тому хай би Бог допоміг, щоб ми ніколи не були глузіями, улюблені, щоб ми в страсі і трепеті були перед Божим Словом, ось, щоб ми не ходили за своєю безбожністю, щоб ми щирим серцем шанували Господа Ісуса Христа, йшли по Його слідах, як Він казав до апостолів: слідуй за мною, іди за мною. І вони йшли за Ним, йшли і навчались Його великої премудрості. Тому Ісусу Христу хай буде велика подяка і слава. Амінь.